Доброї ночі, дорогі українці. Ефір загальнонаціонального марафону «Єдині новини» триває. Мене звати Вікторія Малосвітна і я дякую, що ви з нами. Далі будемо говорити про російські дрони, літаки, військових Північної Кореї на території Російської Федерації. Про все розпитаємо у Валерія Рябих, шеф-редактора англомовної версії спеціалізованого інформаційного порталу Defence Express. Пане Валерію, доброї вам ночі.
Доброї ночі, пані Вікторія, доброї ночі нашій шановній аудиторії.
Отже, на аеродромі Оренбург-2 у Росії вночі проти 13 жовтня спалили військово-транспортний літак Ту-134, повідомляє ГУР Міноборони України. Такі радянські літаки використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міноборони країни-агресора, вказує ГУР. Російське Міноборони не інформувало про атаки дронів чи інших засобів у районі Оренбурзької області. То що могло статися і жертвою яких невідомих сил міг стати цей літак?
Ну, тут, виходячи з того, що повідомлення йде від ГУР, то це означає, що саме інформація про цю подію якраз і прийшла першою до головного управління розвідки, а це може означати про безпосередню залученість цієї структури до цієї події. І тут, з огляду на те, що ця частина знаходиться доволі далеко, поза зоною досяжності українських далекобійних засобів, можна передбачити, що могла діяти якась група за завданням або у взаємодії з головним управлінням розвідки по виконанню однієї з основної місії зменшення військового потенціалу російського агресора. Слід зазначити, що от цей літак, він входить до складу 117-го полку, це військова частина 45097, яка от якраз розташовується в Оренбурзькій області, і ця частина саме залучена безпосередньо до підтримання от тієї так званої спеціальної операції, простіше кажучи, війни проти України, і безпосередньо приймає участь у постачанні всіх засобів, необхідних для логістичного забезпечення угруповання військ, яке діє на території України, і, зокрема, помічені літаки у перекидуванні боєприпасів, зокрема і тих же ракет до протиповітряних систем С-300 до Білгорода, в тому числі якраз тих ракетних установок, які наносили і терористичні удари по території Харкова.
Тобто цей літак Ту-134, він міг перевозити не лише військове керівництво Міноборони Російської Федерації, а й цінні для Росії вантажі. Правильно я зрозумів вас?
Ні, тут мова йдеться про те, що літак Ту-134, який, в принципі, це є військовою версією пасажирського літака, Ту-134 використовується переобладнаний саме для перевезення командування російських окупаційних військ, і, зокрема, можуть бути дообладнані додатково там засобами зв'язку, якимось кінцевими речами тої ж системи управління і передачі даних. А те, що от саме Ту-134 входить до цього полку, а сам полк – це полк транспортної авіації, до складу якого входять і літаки, наприклад, Іл-76, які вже використовуються для транспортування зброї, боєприпасів, ну і постачання окупаційних військ на території України і, відповідно, угруповання, що діє довкола України.
А як такі інциденти, ця операція відбулася у вкрай віддаленому регіоні, аж в Оренбурзі, плюс активні удари України по аеродромам, по складам зберігання боєприпасів, зокрема і авіаційних, можливо. Як взагалі вони вплинуть на стратегію розміщення та використання Росією авіації?
Ну, воно вже впливає, тому що ми бачили, що якщо раніше до появи України в достатніх кількостях далекобійної зброї росіяни мали можливість використовувати стаціонарні аеродроми десь у 200-кілометровій зоні, зокрема наносячи терористичні удари по Харкову, Запоріжжю та от інших містах України, злітаючи, наприклад, з того ж аеродрому Балтимор під Воронежом, що десь близько 240 кілометрів від того ж Харкова, і, зокрема, от літаки Су-34, які несли бомби, які завдали удари, в тому числі от по торгівельному центру у Харкові, взлітали от з подібних аеродромів. Але з появою в Україні далекобійних засобів в достатній кількості зараз противник вимушений був перебазувати свої літаки на більшу відстань і вже має діяти на відстані десь у 300-350 кілометрів, в тому числі і був вимушений використовувати менш обладнані літаки підскоку для таких проміжних посадок, для дозаправки і для поповнення боєзапасу.
Про безпілотники хотіла поговорити з вами далі. У соцмережах з'явилося перше за час повномасштабної війни детальне фото позиції шахеда. Ми зараз покажемо це фото нашим глядачам також. І які висновки можна зробити, розглядаючи цей майданчик для запуску шахедів і сам шахед перед запуском?
Ну, тут от наші аналітики проаналізували, що, звісно, це от подібні майданчики, вони влаштовуються і облаштовуються таким чином, щоб убезпечити дії розрахунків цих безпілотних систем. Ну, по-перше, можна зробити висновок, що у росіян недостатньо тих же мобільних установок, і тому вони вимушені використовувати такі імпровізовані установки для запуску шахедів, облаштовують такі майданчики, які, зокрема, з великою ймовірністю використовуються саме вже для запуску завчасно підготовлених шахедів, і туди їх привозять спорядженими з тим, щоб час перебування на подібних майданчиках був мінімальний, зокрема, і для того, щоб уникнути такого роззброюючого удару з боку Збройних сил України. І для цього от використовуються такі невеличкі майданчики, які, в принципі, розосереджені, і тому, от, наприклад, якийсь удар високоточний по подібних майданчиках, він не може бути результативним. Крім того, російські терористи, окрім того, що використовують цю тактику зараз тероризування мирного населення такими довготривалими атаками шахедів, коли вони довгий час перебувають у повітряному просторі України, часто замінюють курс, напрямок і висоту польоту, таким чином домагаючись якраз довгого перебування в небі і того, що звучить тривога, і люди повинні реагувати на це, перебуваючи в бомбосховищах, убезпечуючи себе, і це відбувається вночі, то тим більше вони зараз беруть на озброєння тактику тої ж Хезболи, коли прячуть вже склади з подібними шахедами в населених районах, власних населених пунктах. Відомо про 5 подібних місць, звідки вони запускають. Зокрема, от останній удар, який відбувся по одному з такому місця неподалік Єйська, показує, що склад перебував у селищі Октябрьське посеред буквально житлової забудови. І от це подібне якраз до того, що використовують Хамас і Хезбола, прикриваючи свої військові об'єкти саме якраз в місцях компактного проживання населення. Тож, ну, це чергове таке свідчення стосовно природи російських терористів.
Пане Валерію, ви говорите, що є 5 таких місць, звідки росіяни запускають свої шахеди. А чому саме стільки? Чому саме в тих місцях, звідки вони зараз їх запускають, і розмістилися платформи для запуску? Чим це вигідно для Росії?
Ну, ми бачили, що поступово Росія нарощувала ці подібні місця і, ну, скажімо так, спочатку це була менша кількість місць і, відповідно, поступово розгортала їх з різних напрямків. Зараз ми можемо говорити, окрім того, що от є цей напрямок Єйський, звідки запускають, є ще мис Чауда, тимчасово окупованому Криму, є Приморсько-Ахтарську, Краснодарському краї, а також є подібні місця запуску в Курській і Орловській області, безпосередньо неподалік від обласних центрів цих Курську та Орла. І це дозволяє противнику здійснювати масовані атаки, запускаючи одночасно от такі хвилі шахедів з різних напрямків, з тим, щоб максимально перевантажити нашу систему протиповітряної оборони, ну і, звісно, для того, щоб убезпечити себе від ну, одночасного знищення, скажімо так, великих партій дронів або місць запуску, або там того ж особового складу. І це, відповідно, у такому вливається у такому роззосередженні.
Ви вже зазначили, що час перебування російських шахедів у повітряному просторі України значно збільшився. А наскільки зросла швидкість, можливо, ударна міць російських безпілотників? Як росіяни модернізували за цей час, відколи почали їх запускати по Україні, свої безпілотні літальні апарати?
Ну, по-перше, от нарощення можливостей безпілотних літальних апаратів в першу чергу можемо спостерігати в їх кількості. І слід зазначити, що за останній час кількість дронів, що використовуються, вона значно зросла. І на той же вересень став буквально рекордним місяцем, коли противником було застосовано близько 1300 шахедів за місяць. І крім того, той же вересень, він став першим місяцем, коли оці атаки відбувалися щоденно. От якраз минула ніч, вона стала одною з такою першою після тривалого періоду, там щось 48 діб безпосередньо якраз відбувалися ці атаки. І це говорить якраз про те, що нарощуються можливості з виробництва цих безпілотників. Крім того, <clears throat> відмічається зміна в тактиці застосування. І якщо раніше ті ж шахеди вони застосовувалися безпосередньо по військових об'єктах, противник намагався прорвати нашу оборону, яка була слабше, і доходив до якихось об'єктів, наносив ураження, а в тому числі і використовувався проти об'єктів енергетичної інфраструктури України. Зараз противник, не досягаючи, скажімо так, своїх намірів уразити військові об'єкти, перейшов до тактики тероризування за рахунок масовості, за рахунок тривалого перебування в повітряному просторі. Але ми бачимо, що сили оборони України зараз впевнено протидіють, знищуючи більше 90% з тих шахедів, які противник запускає, або знищуючи їх фізично, або впливаючи на них за допомогою того ж засобів радіоелектронної боротьби і таким чином виводячи з ладу або відправляючи назад. І наразі противник намагається експериментувати, бо в вересні місяці було помічено один із шахедів, який був обладнаний тим же терміналом Starlink, і це було схоже на експеримент, який окупанти хотіли використати там цей шахед або для точкового удару, або в першу чергу для ведення розвідки, отримання інформації стосовно наших районів протиповітряної оборони, ну і відповідно, можливо, для, скажімо так, подальшого урахування планування подібних атак. І противник зараз продовжує намагання удосконалюватись. Зараз російські пропагандисти поширюють інформацію стосовно того, що нібито зараз у них є можливість по, скажімо, там створенню нової версії шахеду, який би міг здійснювати керований оператором політ і що нібито ну, навіть діяти під прямим наведенням, що дозволяло противнику вражати навіть рухомі об'єкти. Але це виглядає як все ж таки наразі перебільшення, тому що в умовах відключення Російської Федерації від сучасних технологій це завдання є важким для вирішення Російської Федерації. Ну і, в принципі, наразі більш схоже, що це лише намагання, от, скажімо, такого інформаційного впливу з тим, щоб вплинути як на аудиторію в себе в країні, так і в Україні також.
В соцмережах з'явився знімок збитого російського безпілотного літального апарата, який візуально нагадує іранський «Шахед-101». А яка ймовірність, що цей безпілотник з'явився на озброєнні у росіян?
Ну, тут можуть бути збіги, можуть бути якісь, скажімо так, те, що це мог бути інший якийсь безпілотник, тому що наразі багато з виробників в Російській Федерації намагаються от ці боротьби за військове замовлення придумувати щось, експериментувати. Тому не виключається, що це може бути якийсь там експериментальний дрон, який був відправлений от у такий експериментальний політ. І все ж таки по поодиноким таким випадкам появи от фотографії, схожі на той чи інший апарат, все ж таки важко робити певні от такі висновки, тому на цю ситуацію слід зважати і в подальшому спостерігати, щоб вже більш обґрунтовано робити якісь висновки.
А якщо таки конкретно говорити про цей «Шахед-101», то які його характеристики і чим він небезпечний?
Ну, то, що стосується «Шахеда 101», це одна із ітерацій того ж безпілотника, який може в різних модифікаціях використовуватися і як у якості безпосередньо ударного дрону, так і може бути використовуватися і для ведення розвідки також. Про що тут може йти мова, що цих безпілотних літальних апаратів поки не зовсім там зрозумілі характеристики, тому що є різні ітерації цих літальних апаратів, і деякі там можуть повідомляти нам про те, що цей апарат може летіти там до 1400 кілометрів, або інші там, що дальність застосування в 600 кілометрів. А зокрема, дальність від передачі відеосигналу оцінюється у 50 кілометрів. Ну, тому, в принципі, все ж таки от поява у терористів подібних апаратів, ну, це є таким дуже критичним сигналом. Тут слід зазначити, що цей апарат може мати бойову головку до 8 кілограмів, можуть бути в нього різні види двигунів також, як електричний, так і в тому числі є відомості про те, що може бути двигун внутрішнього згорання. Також, ну, говориться про те, що цей безпілотний апарат може мати швидкість до 120 кілометрів. Ну і відповідно, я ж кажу, що різні відомості стосовно дальності, ну, в середньому, якщо так підсумувати, говориться там десь орієнтовно про 800-900 кілометрів, на яких може діяти цей дрон. А це, ну, відповідно, якщо він з'явився в регіоні, це, ну, є загрозою для країн регіону, зокрема і для Ізраїлю також.
Про військових Північної Кореї у війні Росії проти України хотіла поговорити з вами далі. Відомо, що зі звіту Інституту вивчення війни про те, що на війні в Україні воюють солдати із Північної Кореї. І ще частина особового складу проходить військову підготовку в Росії для ймовірного майбутнього розгортання разом із російськими силами. Яку роль можуть виконувати північнокорейські військові на війні в Україні?
Ну, це як виглядає, є закономірним процесом, скажімо, от тих зв'язків між двома режимами, російським та північно-корейськими, двома диктаторами, і це свідчить про посилення цих зв'язків і створення такого військового союзу. Особливо це пов'язано в тому числі і з підписанням тих угод, що от відомості, про які там є зараз і повідомляються південно-корейською розвідкою. І, зокрема, ті положення, які були досягнуті там між двох диктаторів під час візитів їх зустрічей, якраз говорять, що такий союз може бути. Про це свідчить якраз масові постачання з боку Кореї боєприпасів на потребу державі терористці Російської Федерації, які там оцінюються вже десь в 3 мільйони артилерійських боєприпасів. Про це свідчать якраз і поява корейських військових, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях України. І як от може, спираючись на інформацію в відкритих джерелах, говорити про те, що вже декілька корейських військових були знищені разом з російськими окупантами на території Донецької області. Ну, крім того, є інформація про те, що в районі Маріуполя розгорнуто тренувальний табір в районі населеного пункту Сартана, де тренуються в тому числі і корейські військові, які нібито здійснюють вправи, готуючись, в тому числі артилерійські підрозділи. Зараз, ну, поки дані говорять про те, що є рух якраз уже стосовно безпосередньо співпраці корейських і російських військових. І тут корейці можуть виконувати декілька функцій. Вони можуть, по-перше, за оцінками експертів, супроводжувати якраз ті озброєння, боєприпаси, які постачаються з Північної Кореї, тому що Північна Корея, окрім іншого, ще стала таким собі виробничим хабом, який зараз діє в інтересах Російської Федерації. І є свідчення про те, що корейські підприємства, в тому числі там були активно виведені з консервації і зараз активно працюють на виробництво боєприпасів і забезпечення російської окупаційної армії, яка от зараз вирішує завдання свого логістичного забезпечення на тлі тих ударів, які зараз завдають Збройні Сили України по складах з озброєнням та боєприпасами. Також, звісно, що частина корейських військових можуть переймати досвід і щодо тактики сучасної тактики ведення бою от в сучасних умовах, особливо насиченості поля боя дронами, засобами радіоелектронної боротьби та іншими. Ну і звісно, що можуть також вивчати поле бою для подальшого розгортання тих чи інших підрозділів Північної Кореї. Тут ця ситуація загрозлива, і тому за нею треба дуже уважно спостерігати. Зокрема, от через оці ознаки того, що співпраця між двома режимами все стає такою глибшою.
Пане Валерію, а як реагуватиме світ на можливу появу північно-корейських солдат на фронті? Чи очікувати, що це стане приводом для того, щоб нам таки надати дозвіл бити західною зброєю по території Російської Федерації?
Ну, взагалі, вже ці перші ознаки, вони можливої появи корейських військових в Україні, вони є тривожними і вже повинні бути подібні реакції. Звісно, що це свідчить про розширення того, що там дуже так сором'язливо називають конфліктом між Росією і Україною, по суті, російсько-українською війною, яка зараз переростатиме вже от з появою корейських військових, північно-корейських військових у безпосередньо в Третю світову війну. І якраз тут світова спільнота, зокрема і партнери України, повинні зробити адекватні кроки, в тому числі в першу чергу надати всі необхідні дозволи і всі необхідні інструменти для швидкого завершення цієї війни військовими методами, з тим, щоб дійсно от ця неспровокована широкомасштабна агресія Російської Федерації проти України не переросла у Третю світову війну.
А на вашу думку, чи може Російська Федерація використати північно-корейських бійців для того, щоб відвоювати свої території на Курщині? Адже це ж не українська територія, це територія Росії, і вони будуть захищатися, ну так це буде звучати з уст Путіна.
Ну, я б все ж таки от не дуже сподівався на бойовий дух північнокорейців, тим більше по звільненню російських територій, тому що, ну, скажімо так, мотивації вести боротьбу за чужу землю в них буде менше. Однак тут не слід нічого виключати, хоча от все ж таки в такому найближчому майбутньому, я думаю, що ми не побачимо там безпосередньо на лінії фронту корейські підрозділи, і все ж таки більш логічно, якщо такі підрозділи можуть бути використані для заміни якихось тилових підрозділів Російської Федерації і для того, щоб вивільнити додаткові сили та засоби у якості резервів для перекидання там на більш гарячі напрямки, для того, тому що якраз це може відбуватися на тлі нестачі резервів російським окупантам і все ж таки неможливості наразі виконати ті завдання, які б вони хотіли. В подальшому не слід, якщо не буде адекватної реакції світу і відповідно от подібні дії, то ну, я б не виключав, звісно, що і того варіанту, про який сказали ви, і тому потурала саме бездіяльності, в першу чергу, наших партнерів, які повинні прискіпливо відноситись до того, бо це загроза не лише Україні, це загроза не лише європейському континенту, це загроза усьому світу, тому що подібне розширення участі за рахунок перекидання от тих же військових там з іншої частини євразійського континенту сюди, це ну, дуже потужний сигнал, який не можуть не враховувати наші партнери і ті ж Сполучені Штати Америки також.
Пане Валерію, я дякую вам, що ви долучилися до цього ефіру.